Доброго дня! Сьогодні розберемо антигістамінні лікарські засоби. В першу чергу ми згадаємо взагалі, що таке алергія, і більш детально розберемо антигістамінні засоби першого, другого А покоління та другого Б покоління. Тож, патогенез алергії. Все починається з того, що алерген запускає виробництво антитіл імуноглобуліном Е. Далі він осідає на поверхні базофілів, на поверхні тучних клітин, і ми з вами бачимо на верхній частині слайду тучна клітина, на якої отакі зелененькі літери Y, це і є, коли вже там є антиген. Все було б добре, якби не було повторного контакту із алергеном. Оця повторна зустріч із алергеном призводить вже до утворення комплексу антиген-антитіло. І ми бачимо нижню частину слайда. Цей комплекс антиген-антитіло призводить до пошкодження клітини, до вивільнення гістаміну та інших медіаторів запалення. Гістамін підвищує проникність, підвищує розтяжність капілярів крові, і це і буде характеризуватися основними клінічними проявами алергії. І ще раз на слайді ми бачимо спокійна тучна клітина і активована тучна клітина, на якої видно, як присіли комплекси антиген-антитіла, що призводить до її деструкції, до її розриву. В першу чергу вивільнюється багата е, кількість гістаміну. Гістамін – це речовина, яка викликає наступні клінічні симптоми. Це прискорене серцебиття, це згущення крові, це розширення кровоносних судин. Але коли ми ведемо мову про алергію, то перш за все нас цікавять такі дії гістаміну на рецептори до гістаміну, що призводять до звуження просвіту бронхів, тобто до бронхоспазму, збільшення проникності капілярів призводить до набряків, вивільнення адреналіну, також може бути нежить, запалення та набряки, ну і, звісно, може бути сльозотеча. Все це клінічні прояви підвищеного виділення гістаміну в організмі. Симптоми алергії, ще раз, ви бачите їх на слайді. Все може починатися як чхання, далі може бути сльозотеча, почервоніння або набряк очей, на шкірі може бути висипи на кшталт кропив'янки. Дуже часто все це супроводжується нежиттю, закладеністю носа.
Більш так виражена алергічна реакція вже буде супроводжувати кашлем, стисканням у грудях, хрипами або задишкою. Може бути, але не зовсім типові, це спастичний біль у животі, нудота, блювота, пронос, і це вже частіше, коли ми кажемо про розвиток анафілактичної реакції, тобто гострої алергічної реакції. І також ще одна дуже таки важка алергічна реакція супроводжується набряком губ, язика, обличчя або горла. І це класичні прояви набряку Квінке, теж гострої алергічної реакції, яка, ну, якщо не допомогти пацієнту, то він задихається, тому що через отой набряк горла він не може дихати. А найчастіше всього, коли ми ведемо мову про аптеку, зустрічаються два види алергічних реакцій. Це або кропив'янка, ви бачите на слайді, це отакі висипання на шкірі, або це алергічний риніт. Кропив'янка. Такі висипання на шкірі мають симетричний характер, вони сильно сверблять і називаються кропив'янкою, тому що дуже нагадує опік кропивою. Формуються пухирці, вони мають чітко окресливу рожеву обимлявку, різної форми, різної розміру можуть бути ці пухирці, але дуже важливо розпочати лікування саме на цьому етапі, тому що надалі, якщо це запустити, алергічна реакція продовжує нарощувати темпи, і е, може бути набряк Квінке, бо це вже важка форма крапив'янки. Е, характеризується він тим, що шкіра стає блідною, холодною, є набряк в гортані, проблеми з диханням і, як наслідок, при відсутності швидкої допомоги, то це летальний результат для пацієнта. Алергічний риніт. Клінічні симптоми ви бачите на слайді, але в першу чергу це водяністі виділення з носа або ринорея. Також це закладеність носа, можуть доєднуватися очні симптоми, це свербіж, сльозотеча, прояви кон'юнктивиту. У багатьох також додаються загальні симптоми, такі як головний біль, може бути біль у придаткових пазухах носа, у вусі і зниження слуху. І дуже характерний симптом алергічного риніту – це алергічний салют. Ви бачите на слайді дівчинка, яка розтирає кінчик носа долонею, тобто через оці постійні водянисті виділення з носа формується от такий синдром із набряклою слиз, слизовою, з гіперемованою слизовою оболонки носа. Як я вже сказала, що дуже важливо відразу надавати допомогу хворим, які мають скаргу на алергію, тому що наступні прояви алергії, вони більш тяжкі, і на даному слайді, як приклад, ми бачимо прояви анафілаксії, яка може закінчувати анафілактичним шоком. Тут же більш серйозні прояви, це може бути шок, може бути запаморочення, дуже така слабкість, на яку скаржиться людина, або навіть втрата свідомості, може бути набряк очей, свербіж у роті, кашель, хриплий голос, важкість дихання, хрипи, задишка, також може бути біль у грудях. Дуже часто анафілактична реакція супроводжується зниженням артеріального тиску. Тобто різке зниження артеріального тиску плюс сповільнення кровообігу, і це низький пульс, це треба негайно викликати швидку допомогу, бо тут допомогти на рівні аптеки ну, фактично вже неможливо. Що стосується лікування алергічних реакцій, таких не досить виражених, тобто, знов-таки скажу, що мова йде про алергічний риніт, мова йде про кропив'янку, то тут все дуже просто і логічно. Вивільняється велика кількість гістаміну. Всі препарати, які борються з алергічними реакціями, це антигістамінні препарати, тобто вони блокують рецептори до гістаміну. І коли мова йде про алергію, то в першу чергу це аш один рецептори, також це може бути аш два рецептори, коли ну, не дуже високоселективний препарат. На сьогоднішній день є два варіанти класифікації антигістамінних ліків. Виділяють або три покоління, або два покоління. При цьому друге покоління поділяють ще на друге А та друге Б покоління. Антигістамінні засоби першого покоління. Для них характерна неселективна блокада гістамінових рецепторів, наявність вираженої пригнічуючої дії на функцію центральної нервової системи. Ці препарати добре проникають через гематоенцефалічний бар'єр і зазвичай пригнічують функції центральної нервової системи. Проникають вони, скажімо так, у великих кількостях, тобто десь від сімдесяти відсотків дози, що приймає людина, вона може проходити гематоенцефалічний бар'єр. І зазвичай вони пригнічують роботу центральної нервової системи.
І ще цікаво, що навіть відсутність вираженої седативної дії у окремих пацієнтів не виключає об'єктивного негативного впливу цих засобів на когнитивні функції, на які пацієнти можуть не звертати уваги. А це і здатність керувати автомобілем, і здатність до навчання. Порушення функцій центральної нервової системи спостерігається навіть при використанні мінімальних доз антигістамінних засобів першого покоління. Також цей вплив на центральну нервову систему значно посилюється, коли людина приймає снодійні, седативні засоби. І ще можна сказати, що оця седативна дія антигістамінних препаратів першого покоління, вона настільки виражена, що сьогодні деякі препарати, які раніше були як антигістамінні, сьогодні застосовують саме як снодійний лікарський засіб. І класичний приклад такого препарату – це доксиламін. Раніше він, його синтезували і виводили на ринок як антигістамінний препарат, а сьогодні ми знаємо, що доксиламін в першу чергу це діюча речовина снодійних лікарських засобів. І ще важливо, із всього переліку антигістамінних препаратів першого покоління, який ви бачите на слайді, є один препарат – це диметиден. Він має особливості. Це препарат, який має найнижчий вплив на центральну нервову систему. Тобто, якщо треба вибирати із цієї групи препаратів першого покоління і знайти засіб з мінімальним седативним впливом, це буде саме молекула диметидена. Торгівельна назва на фармацевтичному ринку України – це препарат Феністил. Також для антигістамінних засобів першого покоління зазвичай характерен короткочасний ефект, а це значить, необхідно приймати три-чотири прийоми на добу. Досить часто швидко розвивається тахіфілаксія, і препарат треба змінювати. Тобто є хворі, яким препарат треба міняти кожні сім-десять днів, тому що він до нього звикає і ефективність препарата значно знижується. Також значним недоліком є вибірковість дії, яка дуже низька. Крім гістамінових аш один рецепторів, ці препарати блокують рецептори ацетилхоліну, адреналіну, серотоніну, дофаміну і іонні канали. І це може тягнути за собою безліч побічних ефектів, таких як тахікардія, сухість слизових оболонок, підвищення в'язкості мокротиння.
Через це більшість препаратів цієї групи мають ряд серйозних обмежень до застосування серед пацієнтів, які мають глаукому, пацієнтів, які мають доброякісну гіперплазію передміхурової залози, пацієнти із вираженою серцево-судинною патологією. Засоби другого покоління, вони вже селективно блокують периферичні рецептори гістаміну. Ці препарати значно менше або зовсім не проникають через гематоенцефалічний бар'єр і тому не викликають седативного ефекту. Їх дія зазвичай триває протягом двадцяти чотирьох годин. Як правило, ці препарати вже не викликають тахіфілаксії, тобто звикання, але антигістамінні препарати другого покоління здатні блокувати калієві канали серцевого м'язу, що викликає подовження інтервалу кю те, порушення ритму серця і виникнення так званого синдрому піруету або синдрому поліморфної шлуночкової тахікардії, яка стає особливо небезпечною за умов одночасного вживання з такими препаратами, як протигрибкові лікарські засоби, кетоконазол, ітраконазол, з антибіотиками, і в першу чергу це група макролідів, тобто еритроміцин, кларитроміцин, азитроміцин. Також, коли їх приймають разом з антидепресантами, флуоксетин, сертралін і пароксетин. Оця одночасне застосування вираженість побічної дії на серце може підвищувати. І нарешті, препарати третього покоління, як зазначено у одній класифікації, або активні метаболіти другого покоління, тобто друге Б покоління. До третього покоління намагалися віднести або метаболіти препаратів другого покоління, або стереоізомери сучасних антигістамінних препаратів. Однак в даний час вважається, що е, ці препарати все ж таки відносяться до другого Б покоління, оскільки між ними немає суттєвої різниці. І згідно консенсусу по антигістамінних препаратів, назва третє покоління взагалі вирішено зарезервувати для позначення синтезованих у майбутньому антигістамінних препаратів, які по ряду основних характеристик будуть відрізнятися від відомих сполук. Що стосується другого Б покоління, як ми вже розуміємо, це саме та вірна назва, як їх і треба характеризувати. Три препарати до них відносяться. Це фексофенадин і дезлоратадин, це активні метаболіти, причому фексофенадин – це метаболіт терфенадину, дезлоратадин – це метаболіт лоратадину. І левоцетиризин – це не метаболіт, це просто препарат стереоізомер, тобто цетиризин містить дві молекули. Одна молекула вертає площину поляризації вправо, друга уліво. Коли ці молекули розділити, то є змога отримати більш ефективний препарат, і саме таким препаратом і є левоцетиризин. Що стосується препаратів активних метаболітів, як ви бачите на слайді, вони не потребують метаболізму у печінці, вони не конкурують за систему ферментів печінки цитохрому П чотириста п'ятдесят, вони відразу починають діяти. І це їх значні і суттєві переваги. Лікарські засоби однієї групи можуть мати суттєву різницю за таким показником, як об'єм розподілення ліків. Чим вищий об'єм розподілу, тим вища концентрація лікарського засобу, що надходить всередину клітини. Низький об'єм розподілу свідчить про те, що препарат переважно знаходиться у судинному руслі. Для антигістамінних препаратів локалізація в кровотоці є оптимальною, тому що саме тут представлені його основні клітини мишені, тобто це імунокомпетентні клітини крові, це ендотелій судин. І як ви бачите на слайді, саме фексофенадин, він має такі середні показники об'єму розподілу, що свідчить, що активні молекули добре розподіляються із кровообігом. Не менш важливим показником для ліків є швидкий початок дії. І зрозуміло, що кожен пацієнт обере той препарат, який дозволить вирішити проблему швидко та ефективно. На слайді наведено результати клінічного дослідження Поттер, де переконливо доведено, що зниження симптомів алергічного риніту у тих, хто приймав фексофенадин, зареєстровано вже через тридцять хвилин, на відміну від інших гістамінних засобів, ну, для яких прийшлося більш тривало чекати цього ефекту. І ще на цьому слайду хочу підкреслити, що фексофенадин Це молекула, яка не буде визивати порушення ритму серця. Тобто той синдром поліморфної шлуночкової тахікардії, який характерний для антигістамінних препаратів другого покоління, другого А покоління, для фексофенадіну буде відсутній. І ми можемо його рекомендувати пацієнтів, які вже мають якісь скарги, проблеми на серцево-судинну систему. В першу чергу мова йде про аритмії. І також дуже важливим таким характеристикою є відсутність гальмівного впливу на центральну нервову систему. Коли людині треба працювати, коли для неї дуже важливо, щоб цього седативного впливу не було, її когнитивні функції не знижувались, то також ми бачимо фексофенадин, ну, повна відсутність седативної дії, і це не залежить від дози. Як обрати антигістамінні засоби і яким критеріям, ну, якби вони щоб відповідали? Ну, в першу чергу ми чекаємо від цієї групи препаратів здатність потужно і селективно блокувати аш один рецептори гістаміну, тобто щоб той гістамін, який виділився через руйнування базофілів, він не зміг повзаємодіяти із рецепторами. Далі, як і для будь-якої групи препаратів, для нас важлива швидкий початок, значна тривалість дії. Також ми хочемо, щоб препарат дозволив забезпечити ефективний контроль симптомів. Бажано, щоб він не впливав на систему печінки цитохром П чотириста п'ятдесят, і в нас є група препаратів, які не метаболізуються у печінки, і цей пункт, скажімо так, сто відсотків виконаний. Також для цих препаратів добре, коли немає седативної дії, коли препарат не впливає на когнитивні, психомоторні функції, не чинить побічних холінергічних ефектів, коли він безпечен з точки зору серцево-судинної системи, не викликає швидкої тахіфілаксії, і препарат можна застосовувати у період вагітності та лактації. Дякую за увагу.